Чи можливо призначити пенсію автоматично? Це просто. Тим, хто не отримує пенсію, після досягнення пенсійного віку, її буде призначено автоматично, без звернення до фонду. Пенсія за віком призначається на підставі інформації, яка надходить від інших державних реєстрів і страхувальників до реєстру застрахованих осіб. Людина може подати додаткову інформацію про себе в будь-який час, заповнивши анкету на порталі електронних послуг. Перевіряйте інформацію, подану за вас страхувальником. Для заповнення анкети увійдіть на портал за допомогою КЕП або за вашим банківським ай ді. У меню оберіть «Анкета надання інформації для автоматичного призначення пенсії за віком». Ознайомтесь із повідомленням і переходьте до анкети. Це ваша анкета. Додайте те, чого не вистачає, виправте неточності. Завантажте скан копії необхідних документів, натискаючи «Додати файл». Заповніть обов'язкові поля та подайте анкету. Призначення пенсії автоматично зручно.